Так, доброго часу, мої дорогесенькі, другу частину знімаю. Ой, боже мій, не встигаю нічого. Так, отже, поїхали. Дуже швидесенько і дуже... Буде, можливо, і третя частина, бо я з цими розкладами не встигаю абсолютно. Так, Високе. Давайте дивитися. Нагадаю, дивимося до кінця місяця. Високе. Високе. Ну, дивіться, високому буде... Високому. Високе мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Чого? Дуже людей будуть тут якось, знаєте, з людьми не дуже-дуже, дуже-дуже гарно будуть вбудовувати стосунки орки. Щось таке буде не дуже, що буде подобатися людям. От так вам скажу. Прям є нюанси. Дивіться, люди будуть в страху високому. І мені не подобається, що десь будуть ще прильоти. Ну, це вже тут таке діло. Чиї будуть, давайте подивимося. Це наші, все ок. Дивіться, будуть точкові удари, скажімо так, і які будуть, ну, лякати трошки людей отут. Але ми ж розуміємо, що ми повертаємо цей період, який треба було вибирати, закінчується і приходить інший. Дивіться, цей період буде трошечки, знаєте, як вам буде здаватися от десь на кінець квітня, що це все ніколи не закінчиться. Все закінчиться. Почекайте трошки. Так, Василівка. Василівці треба приготуватися. О. Да, от бачите, готується Василівка. Василівка. Василівка стягує сюди всі свої оборонні ресурси. Стягує, стягує, стягує. Прильоти будуть. Ну, це бавовна, так? Бавовна буде. Людина, яка військову адміністрацію там контролює, ну, якийсь комендант чи ще щось, щось його там буде йому. Знаєте, якісь підрозділи з Василівки будуть їхати. Якісь підрозділи.
Так що, добре. Так, далі. Молочанськ. Дивлюся другу частину просто дуже-дуже швидко, тому що вже дуже мало часу. Так, Молочанськ. Молочанськ, ми будемо їх стримувати точковими ударами для того, щоб вони там не кошмарили трошки людей. Якісь підрозділи будуть іти, якісь підрозділи будуть запасатися зброєю. Вони будуть готуватися до контрнаступу до нашого. І будуть їхати. Дуже багато людей буде від'їжджати з Молочанська. Якось, знаєте, як прийшов час, люди. Чого ми не знаємо. Не знаємо, що заходимо. Ну, дай Бог. Дай Бог. Так, Приморськ. Приморськ. Та всім треба повертатися додому. Досить уже це ходити там десь. Приморськ. Приморськ, Приморськ. Слухайте, а там біля Приморська є поля? Ну, хто там з Приморська, напишіть мені, будь ласка. Там є поля. Тому що як в полях будуть, як ставити якісь чи блокпости, чи якусь, можливо, якісь міни розміщати, от щось таке. Тому, аграрії, будьте обережні на Приморськ. Приморськ, десь буде бавовна, шикарна бавовна, дуже багато буде знищено всього, люди їдуть. І їдуть і ці. Да. Люди ж чекають. Єдине, що дуже страх великий, що, ну, будуть руйнування. Ну, вони будуть, сонечки. Ну, все рівно, як ми не будемо все це говорити, але ж вони будуть. Так. Так, Кам'янка-Дніпровська просили. Просили, і я роблю. Кам'янка-Дніпровська.
Ну, дивіться. Я не знаю. По Кам'янці-Дніпровській перемога вже йде. Але це ми розуміємо, да? Бо карти Таро можуть у нас 2-3 тижні грати, да? Як казав Арестович, не будемо цитувати його. Але, знаєте, як вони їдуть звідти? Як щось таке починається, не можу не зрозуміти. Україна заходить, слухайте. Кам'янка-Дніпровська. Там якось дуже швидко все буде змінюватися. Прям дуже швидко. А ще нюанс. Якісь як перемови. Як, знаєте, як нате вам це. Тобто вони якось на перемови підуть, чи що? Як світ заставить Росію йти на перемови. І вони як три країни якісь як... Але ми будемо в цих перемовинах, знаєте, як мати ключове слово. Ми, не вони. Вони вже все. Вони вже свої переговори програли. Степногірськ. Ой, господи, Степногірськ. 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 Що можу сказати по Степногірську? Прильоти. Постійні прильоти. От постійні будуть прильоти. Будете чути, летітиме, жужжатиме, гудітиме. Дуже багато. Дуже багато. І дезінформація. Дезінформація, якою будуть лякати, що ось будуть орки лізти на Запоріжжя. Оце буде точно. У вас більше дезінформації, ніж тих прильотів. Так, Орлянське. Орлянське.
Що там по Орлянському? Чи будуть прильоти? Ні, прильотів не буде по Орлянському. Це якби єдине, що будуть відходити якісь підрозділи по Орлянському. Підрозділи вони будуть відходити. Оце точно. Так, щас. Підрозділи якісь будуть відходити. І далі сила. Дивіться, тут більше як скоро будете святкувати. Святкування у вас якесь іде по Орлянському. Дай Бог. Дай Бог, що ж ми. Далі. Чернігівка. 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 Чернігівки як одні звозяться, другі не звозяться, ну повністю, абсолютно. Слухайте, Чернігівка, готуйтесь повертатися додому. Все, що можу сказати. Колаборантів нафіг. Так. Кирилівка. Кирилівка. Захист з моря. Бояться, що з моря наші зайдуть, там укріплюються. Далі, захист якийсь собі поставили, якось перевезли з якогось міста, теж морського, може з Бердянська, перевезли сюди захист. Далі, буде щось, десь буде і бавовна в Кирилівці. І другий момент, якась затримка з грошима буде. Ну, це, мабуть, для колаборантів затримка з грошима. Вони будуть гроші затримувати. Так, Розівка.
Розівка. Розівка. Розівка. Максимальний СОС. Будьте готовими на поготові ліки, їжа і підвальчики, щоб були готові в мене. Щоб я за вас не переживала. Будь ласка, не думайте, що це все просто так. І тим більше, що Росія там на всіх, да? Росія там уже ласти милить. Карти хороші йдуть по Розівці, тому, Розівка, приготуйтесь. Чи буде повернення додому прям цей? Да. Да. Так, Розівка, максимальний СОС, приготуватися і чекати. Зрозуміли, да? Так, Кам'янку Камиш-Зорю дивилася в першому в ефірі. Далі дивлюся Комишуваху. Комишуваха. Комишуваха. Щось у них є таке в думках і в планах, що у вас там, що вони збираються його знов бомбити. Церкву? Знову церкву? Ну тут не церква, тут більше, щоб було, знаєте, от вони настроєні, щоб більше було жертв. Будь ласка, що у нас там наступне? Це проводи. Будь ласка, не шастайте ну, або якщо ви прийшли на кладовище, не треба там устраювати попойки, поминки і так далі. Поклали, що ви там пасочку, що ви хочете покласти своїм померлим, солодке, і, будь ласка, ідіть з Богом додому. Не треба влаштовувати на кладовищах свадьби. Померлим це не треба. Так, Приазовське. Приазовське. Вже не встигаю, страшне. Приазовське. Так, Приазовське. Більш-менш нормально. Якихось поранених до вас будуть привозити, але це навіть не так, як будуть вести звідкись. Розумієте? Вести звідкись. Люди в страху. Але цей страх починає трошечки розвіюватися. І ті люди, які не вірили, що Україна зайде, вже починають трошечки вірити. Так, Розділ.
Люди починають боротися. Дивіться, будьте, будь ласка, обережні, партизани, тому що можливі смерті саме партизан. Будуть одлавлювати вас. Будьте обережні. От саме в цьому, в роздолі. Так, Веселе. Веселе. Те ж саме, везуть по цих якихось поранених, десь будуть точкові прильоти, ну це бавовна, так. Далі, люди в підвищеному такому, знаєте, нервовому стані. Питання грошей. Дивіться, Веселе, це перший розклад з Запорізької області, де буде поставатися так прям капітальне питання грошей. Щось орки будуть забирати в Веселому те, що дуже, ну, занадто дороге для місцевих жителів. Воно буде як фінансово дороге, так і, ну, як пам'ятка, не знаю, щось таке будуть забирати. Білозерка, мала Білозерка. Боже мій, в мене вже 100 з чимось повідомлень за цей період, поки я роблю розклад. Це жах. Так, мала Білозерка. Мала Білозерка. Що в малої Білозерки? Мала Білозерка, тримайтеся, тому що якісь підрозділи йдуть, а якісь підрозділи будуть, як зайдуть, ну такі, отбиті на голову, позаходять. І молодняк якийсь. Ну, бухать будуть у вас капітально. Бухать будуть. Ну, та так і надо їм. Бухать, драться, щось, якісь такі розборки. І дивіться, чого ми не знаємо. Уже скоро, скоро, скоро буде все добре. Мала Білозерка, чекай. Велика Білозерка. Велика Білозерка. Велика Білозерка. Велика Білозерка так само треба триматися, тому що, ну, прям Прям дуже-дуже скоро. О, Господи, що це в мене ще 25 повідомлень. Велика Білозерка, тримайся, тому що тут максимальний сос. Зрозуміла мене, да, Велика Білозерка? Тут треба триматися, тут і орки будуть шастать, і, ну, будуть деякі події, про які я не можу говорити. Треба триматися. І треба бути максимально обережним, максимально уважним. Кам'янське. Кам'янське буде жарко у вас там. Я б навіть сказала, дуже жарко. Дуже-дуже жарко, Кам'янське. Силою будуть орки пробувати туди якось проходити, але ніфіга не вийде. У них нічого не вийде. Так що хай заспокояться. Нічого не вийде. Нічого не... Але будуть руйнування і будуть навіть постраждалі. Смерті. Да. І дивіться, буде летіти туди, вони будуть те Кам'янське забивати. Ну просто от своїми ракетами, бомбами і так далі. Але цей час скоро проходить. Цей час скоро пройде. Будьте максимально обережні. От все, що я можу вам сказати. Так. Білоцерківка, це Пологівський район. У мене стоїть Більмак. Більмак, Куйбишева. Давайте подивимось. Білоцерківка. Дуже багато розмов. Розмови, розмови, розмови. Люди так, знаєте, якось як не знають, як їм бути далі, що буде далі. Десь за селом є блокпости. Там, де вони поставили блокпости. Десь не в селі, десь за його. Я так думаю, що там буде бавовна. Горітиме. Пожежа якась повинна бути. Так, жіночка. Звільнення.
Ну, дивіться, все, що можу сказати, от прям повністю звільнення за 2 тижні ми не очікуємо спокійно, але початок на ваш край покладений, причому покладений там капітально. Будьте обережні, тому що, ну, там у вас з іншого боку будуть постріли. Другий момент. Знаєте, як будете бачити більше техніки, як будете бачити, чути більше оцих десь вибухів, будете чути, як летить, як пролітає, але воно буде не в самому селі у вас, а десь біля вашого села. Тобто тут більш-менш нормально. Єдине, що мені не подобається карта, що вони там можуть поставити якусь як установочку для того, щоб збивати ці ракетки наші. І отут може бути спрацювати ППО. Далі, хто хотів їхати, хай їде. Хто мене питав, чи їхати їм їхати. Два виходи. Дивіться, от в ваше село там буде як з двох боків будуть, як наші заходити. З яких ви самі знаєте, прекрасно знаєте. Так. Просили мене ще подивитися Благовіщенка, теж Пологівського району. Давайте подивимося, бо мені вже стільки понаписували. Благовіщенка написали. Благовіщенка, значить, українською. Давайте подивимося. Теж Пологівський район, сказали десь. От в Благовіщенки буде дуже швидесенько все. Зайшли, забрали і все. Дуже швидесенько буде. Там навіть людям нічого переживати. Там ці відійдуть, ті зайдуть. Знаєте, як хитрістю візьмуть. Так що Благовіщенка. Та наступ ось уже він. Україна заходить. Про що ми кажемо? Благовіщенка. Живемо спокійно. Єдине, що ну, будете чути, що летить, що прилітає. Оце моменти такі будуть. Так, просили подивитися мене гусарку. Гусарка і Обіточне. Бо скоро вже почнуть нам мені ці дротики кидати. Гусарка, теж Пологівський район. Давайте подивимося по гусарці. Боже, скільки тут колаборантів, хай Бог милує.
Але заход України. Колаборантка жіночка по гусарки, як представниця. Ну, слухайте, наступ і приход України. Гусарка, готуйся. Уже от-от-от. В гусарці максимально, тут дуже буде багато померлих орків. Буде трупами засіяний орками. Далі, вода. Будь ласка, гусарка з водою питною, будьте, будь ласка, обережні. Щоб не кинули вам якусь фігню в воду. Так, обіточне. Просили подивитися, давайте дивимося. Обіточне. Так, обіточне. Що можу сказати по обіточному? Обіточне тут будуть прильоти, точкові прильоти. Буде смертей. Ну, обіточному треба бути максимально обережним. Тут башня, ну, дуже багато буде руйнувань. Обіточне, максимальний сос вам. Так, всім дякую за те, що ви були зі мною. З вас підписка, з вас коментар і бажано вподобаєчка. Всіх цілую, люблю. Бувайте. Чекайте. Україна перемогла. Слава Україні, слава героям і слава нашим ЗСУ. Хай береже їх Господь.